Давіть, давіть, давіть вогнем, давіть! Крию, давай, давай, швидко, швидко, швидко. Я забрав його, забрав. Так, дивіться, ми йдемо. Я йду перший. Другий дивиться направо. Сектор тримаєш, ти дивишся наліво. Ми, так, ми сектора розбираємо, я дивлюсь прямо. І відстань між нами три метри. Тобто ми не, не кучкуємо. Пішли. Нижче, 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 нижче. Угу. Контакт. дванадцять, в яму падайте, бачу. Зліва нас обходять уже. Тихенько, тихенько, не спішіть, не спішіть, не спішіть. Сєра, йди сюди, Сєра, йди до мене. Вони нас почали атакувати. Все хорошо, Сєра, ось сюди займи позицію. Назар, дивись, той сектор, який ти й дивишся. Я бачу, вони, вони на дванадцять, да. Дивись, хай підійдуть ближче. Вони нам по великому рахунку не треба. Вони хай нас обходять. <laughs> Блядь, вони обороняються, вони нас атакують, поняв? А ми їх можемо зустрічати. Це ж їх помилка. О, бачу. Починаємо рух, давай. Потроху в ту яму. Швидко перебігай в ту яму. Серий, відтягуйся сюди. Давай, давай, давай. До Назара. Крию, давай, давай, швидко, швидко, швидко. Обережно тільки. Парні, займайте там тепер оборону. Далі один від одного сядьте, далі. Іду. Треба рухатись на висоту. Ви дуже близько один до одного і в одну сторону дивитесь. Дивись сюди. Бачу. Підходьте до мене.
Було. Цілий? Де, де, де? Перебігай, хай перебігає. Ми висоту захопили, по суті, одинадцять двадцять одна за п'ятнадцять хвилин. А воно вони сйобуються, вони... Ні, то вони. Тепер ми захищаємося, вони атакують. Розбирайтесь по позиціям. Парні, ми по суті виграли, але нам треба їх зачистити. Ми виграли, бо ми захопили висоту.
Щеміть його, давіть вогнем! Вогнем давіть! Зліва ти не стріляєш, пусти! Давіть, давіть, давіть вогнем, давіть!
Давид!
Давіть вогнем його! Обережно! Пусти! Там ще один! Ну все, назад, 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 назад! Ми висоту захопили, назад! Назад, відтягніться! Відтягніться!
Ото наш лежить?
Я забрав його, забрав.
Воно що спало щось?
Да.
шість, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Коротше, вони зробили дуже велику помилку, дуже велику. Вони в групу з п'яти чоловік, вона побігла, ми втрьох заходимо атакувати, а у них група з п'яти побігла нас обходити. Ну ми просто від них з'їбались і цих зачистили.
Ага.
І всі зайняли висоту. А ну а потім ми вже захищаємось, бо їм треба підходити. Все.
Нас не всі, наверное.
О, отам, ви в обороні, там. Блять, вставайте і пиздуйте туди в оборону.